Всім доброго дня! Готуємо справжні українські галушки на кефірі. 200 мл кефіру, додаємо 1 чайну ложечку соди, перемішуємо все добренько. Сода з кефіром починає вступати в реакцію. Потім додаємо трішки солі, перемішуємо, додаємо яйце одне і також добре перемішуємо. Мішаємо, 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 дуже добре перемішуємо. Додаємо 1 столову ложку майонезу. Можна і без майонезу, це по бажанню. Потім додаємо муку. Скільки візьме, щоб тісто було не туге, ні в якому разі не можна його забивати. Ось, перемішуємо так, що воно липне до рук, але ми на стіл потім висипаємо велику кількість мукички і добренько його так в муці обвалюємо чисто вверх, щоб нам було комфортно з цим тістом далі працювати. Коли ми його прим'яли, тісто виходить м'якеньке, ми його ріжемо порціонально на частинки. Потім робимо кружечки і приплюскуємо ці кружечки. І обов'язково проколюємо вилочкою. Попередньо поставила водичку, посолила, начистила часничку. І варимо галушечки. Помішувати треба частенько і перевертати їх зі сторони в сторону. Трішечки в мисочку ми поклали масличка. Готовність галушечок ми провіряємо вилочкою. Ну, так, напополам перерізаємо, щоб не було гливкого тіста. Ось. Я люблю заправку. Я роблю так. Беремо юшечку з борщу, вичавлюємо туди часничок і поливаємо галушечки такою часниково-борщовою юшечкою. Але ви можете зробити чисто часникову водичку, і це також буде дуже смачно. Галушечки получились м'які, смачні, тому я дуже всім рекомендую спробувати такі галушки. Це робиться дуже швидко. Ви не вспіває навіть вода закипіти, як ви вже їх наліпили. Тому всім смачного, робіть галушечки за моїм рецептом.